Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, дорогоцінні священники провели сьогодні аналітику своїх каналів, і вона показала, що попит на Слово Боже, він наскільки великий, що набагато більше, аніж політиків, аналітиків, новин і так далі. І ви знаєте, якщо я кажу, що я християнин, якщо я кажу, що я вірю в Ісуса Христа, то моє завдання ставати в центральне місце і проповідувати, не розповідати, що я там вірю в душі, як потрібно вірити, куди ходити, але проповідувати і викладувати слово на центральні місця свого життя. Це всі соціальні мережі, які в мене є, розпочинаючи від Ютуба, закінчуючи е- Тіктоком, так, тобто на всі соціальні мережі. І по-друге, якщо я кажу, що я християнин, то я маю кожного дня аналізувати себе е, перед тим, як лягати спати, що я сьогодні зробив для Ісуса Христа, кого я врятував сьогодні, кому я попроповідував, кого я наблизив до Ісуса Христа сьогодні, і чи наблизився сьогодні я сам до Його.